І це саме таке з НАТО. НАТО надзвичайно важливе. Як
Вітаємо вас. Добрий день.
Так.
Добрий день.
Дякую.
Вітаємо.
Дуже дякую.
Це чудово.
Ми вас запрошуємо на
Е, багато книжок.
Я скажу.
немає.
Поки що. Це втрачено. Власне.
Я готовий вас побачити одразу.
Тримайте. Навзаєм. Тримаємося разом.
Можна вам подарувати таку книжку?
Та ну що ви, подарунок.
Є.
Дякую. Все.
Українського пену. А Тетяна Огаркова, вона викладає французьку філологію. Вони загалом, крім того, що великі інтелектуали, письменники і філософи, вони волонтери, вони весь час їздять до лінії розгортання.
Це колишній посол Польщі в Україні.
Є його остання книжка.
Попередньо.
Да.
Знову так.
Хочу послухати,
Новісінька. Це що?
Хороша.
да, вона щойно вийшла, хочу послухати презентацію.
Цей посол має дуже хорошу е, репутацію як інтелектуал.
І Швеції. Реноме.
Так що я
двісті. Там
Так.
двісті, да, надали?
Давайте, да, дякуємо вам, це ваше.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Про важку долю, виявляється, в Кореї Південній не все так добре. Була в кого її бачила, здається, в Ніка-центрі.
Може, так.
Подивимося ще. Звичайно.
Той книжки, що відкрив, що є виноградну, які були зруйновані або під час війни, та це мапа фактично, або до того, потім через місто.
Ми якраз до вас.
Дуже приємно.
Наше видавництво, до речі, там. Я хочу вам подарувати книжку про тридцять війн, які ми за тисячу років прожили з росіянами. І зараз ще піднесуть одну книжку «Український націоналізм. Основи ідеології» про нашу державність, про формування нашої ідентичності. Якщо можна, підпишіть нам на розіграш.
Але вона, знаєте, несправедлива, така, читається вона подобна.
Який народився під канонадою, і його пригоди була номінована в дев'ятнадцятому році. Насправді ідея така: від війни найбільше всього страждають діти.
Міло ще, да.
Ми ж в, ми ж в Авдіївці були, на новоємном нахождение.
Треба писати.
Ні, дякую.
Вам дуже Шукайте решту.
Е,
А, так, е, отже, рахуємо.
Льот знищив типографію Фактор Груп. Типографія відновилася.
Коротка струна проживе мало, того, в кого довга струна проживе багато. Суспільство поділилося на
Книжки, які люди схопили до себе, схопили, щоб коли бігли.
Юрчикова приніс мені цю книжку.
Український інститут, так, Український інститут, так.
Так, це є. Це наша новинка.
Клас.
І стікери.
Відомо.
Так, волонтер, волонтер теж і так далі.
Волонтери. Йдемо до Баба Паламаря.
Це наша новинка нашого класного художника Івана. Він її малює.
А покажіть нам оцю антологію поезії «Так ніхто не кохав».
Отут. Так, зараз. Мені здається, ви цієї новинки.
У мене і ще Галки Круку можна?
Дуже довго. Це, мені здається, показуй, показуй.
Теж.
Це Оксана.
Да, я
Вона пише вірш.
мені.
Це ці прекрасні люди, так.
Ми видавництво Віхола. Ми видаємо тільки
А розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, про цю новину.
правда? Письменник, тому що це сучасна жінка з сучасними поглядами.
Так, я українська.
Дуже приємно.
Дуже крута ініціатива, ви знаєте їх, вони збирають книжки, відправляють хлопцям і дівчатам на фронт.
Кого? Зараз, зараз наберу. Друковані і з деякими ресурсами ще електронні. Тобто вони там всюди. І на фронті, і в шпиталях, і
Дякую.
Дякую, на все добре.
Дякую, успіхів.
Тому що
А, все?
Трішки дріб, ми можемо.